Отримала дуже влучне питання для бізнесу, на яке хочу дати відповідь. Питання наступне: як правильно відокремити кошти сім'ї та кошти бізнесу? Я в цій сфері двадцять років і тому, опираючись на свій досвід, можу вам порадити наступне. Те, що працює, і те, що дає дійсно результати. Якщо ви візьмете собі за правило, наприклад, щоп'ятниці робити аналіз ваших всіх розрахунків, так? Наприклад, я це роблю щоп'ятниці зранку. Аналізую, які оплати були по підприємству, саме по собівартості, так, послуг, які були сплачені податки. Відповідно, у мене є зафіксовані суми, і я розумію, скільки було витрат. Я розумію, скільки було витрат на власні якісь потреби, так, сім'ї, і це, відповідно, бюджет сімейний. І третє, я розумію, який дохід залишився. Дохід – це в кавичках, тому що поки ми розбираємо, яким чином розділити кошти, тому що дохід насправді це ще не є чистим доходом, так? Але це в наступних наших відео порозбираємо. І який крок важливий? Коли ви робите цей аналіз щонеділі, хоча б, хоча б щонеділі, ви розумієте, яка сума у вас йде на кожну статтю ваших витрат. І ви можете зробити таким чином. Відкрити окремі рахунки, так, і для себе їх назвати, що це буде рахунок, наприклад, заробітна плата вас як підприємця, яку ви собі оплачуєте. Ви її собі встановлюєте обов'язково. Так? Це якраз ті витрати, які у вас йдуть на вас, на сім'ю і на ваші е, різні <clears throat> відповідні потреби. Друге, відкрити рахунок, який ви назвете, наприклад, витрати по підприємству. Так? Це собівартість вся ваша, це сплата податків і інших, наприклад, там, комунальних якихось послуг по підприємству. І третій рахунок ви відкриваєте, це, власне, дохід вашого підприємства. І тоді ви чітко будете розуміти, де кошти ваші і в яких розмірах.